Всім привіт! Ну що, йдемо за посилочкою. Так, прийшла посилочка наша, будемо відкривати. Доставка дуже швидка. Наприклад, сьогодні замовила, завтра вже отримала. Коробочка цупка, доїде нормально. Така картон дуже цупкий. Далі тут накладна, пакетик фірмовий і все, що я замовила. Із мінусів, ну, таких маленьких нюансів, те, що посилка прийшла на нову пошту і безкоштовна доставка від трьох тисяч гривень. У мене замовлення було на дві тисячі шістсот тридцять одну гривню, тому я заплатила за доставку вісімдесят п'ять гривень. А від трьох тисяч доставка безкоштовна. Далі дивимося, що мені прийшло. Це все, що я замовила. Перший, перше своє замовлення. Скажу чесно, спочатку я робила анкету. Анкету я відправила нашому лікарю-нутриціологу через свого наставника. І це все вона мені призначила за анкетою, крім омеги три, вітаміна Д три і вітаміна С. Все інше була програма очисна і дегельмінтизація. Два тижні тому я перехворіла на ковід, і у мене загострилися всі мої хронічні захворювання. Тому із плюсів тут знову ж таки індивідуальний підхід, і мені лікар порекомендувала отакий комплекс ліків, трав. Значить, це глибоке очищення лімфи, тобто на клітинному рівні чистка і від паразитів. В кожній упаковці інструкція, і отак виглядають таблетки. У таких стіках, бачите. В кожній упаковці по шістдесят штук. Останнім часом погано сплю, тому ще й мені переписали нервостабін, тобто для нервової системи. А так як у мене загострення моїх хронічних хвороб, то панкреатин, бачите, ферментазин називається. Ну і така ізюмінка нашої продукції називається фунгіцин. Це чорний горіх у таких капсулах. Це були трави для комплексної очистки моєї. Це я замовила від себе. Хотіла омегу купити на iHerb, навіть зареєструвалася, а потім думаю, навіщо мені iHerb, у мене є рослина Карпат.
Тут шістдесят капсул. Дивіться, який вміст Д Г К кислоти двісті шістдесят міліграмів, а Е П К триста сімдесят. Зверніть увагу, скільки коштує наша омега. Омега три коштує шістсот двадцять гривень. Зі знижкою тридцять відсотків, як я як бізнес-партнер отримала одразу тридцять відсотків знижки, я заплатила чотириста тридцять чотири гривні. Тут в накладній все є. А, тому я вважаю, що це дуже вигідна покупка. Омега три на iHerb коштує дві з половиною тисячі гривень. Ну і ще два вітаміни, без яких одужання моє буде неможливим, я так думаю. Вітамін Д три і вітамін С. Вітамін С не утворюється взагалі в організмі людини, тому це незамінний вітамін для всіх систем і органів. Жодна клітина не утвориться без вітаміну С. От такі ціни.
Це була моя перша розпаковочка посилки рослини Карпат. Залишайтесь з нами, вибирайте серцем, буде цікаво. З вами була Ksanka Kolesnyk. Па-па!